Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо грати в Metro Exodus, саме так, тому з вас вподобайка, якийсь прекрасний коментар, а по-друге, ну, що сказати, пішли. Ні, ну я реально, ну, я не знаю, що ще сказати. Пішли за потягом, ну, за цим, за вагончиком, саме так. Я за кадром швиденько поспав, заодно зберігся, ну і та. Гем. Я ще не дуже зрозумів, господи. Артеме, давай ти не будеш задихатися. А, це ти змучився нас пиріжечок, та? Ти знаєш, що нам зараз дупа буде? Нам! Артем! Артем! Ти геній? Дякую. О! Знаєте, от такі ситуації людина і бігти навчилась. Молодець, Артем. В тебе прогрес. Давай побігли, господи. Знаєте, Артем це інколи такий анекдот ходячий. Буду ржав. Я би ржав, якщо там хтось заспавнився, але ні. Ніхто. Словом, йдемо далі по колії. Нам вниз. Мабуть, обійду, щоб бандитів не заграти. Хоча, я і так зараз палюсь. Та я і не розумію, де вони. Стоп. Ще когось бачу. Та ні. Не знаю, просто єдине, що змінилося, повключалися ті. Факели, ну, позапалювались, але це, мабуть, тому що, ну, типу, як розумію, то вони запалюються, якщо ти залишаєш хоч одного ворога живим на якійсь певній локації, то вони з часом запалюються. Я, до речі, замітив, що тут трупи зникають. Це дуже так, ну, це дуже спірно, як на мене. Хоча, ні, це корисно для... Не потужності, а... Це корисно, щоб не навантажувати зайвий раз процесор. Гаразд. Бачу одного сталкера. Як там? Бачу раз. Угу. Цікавенько, цікавенько. Одного я бачу. Oh my. Знаєте, з вас хороші художники. Як жопа чи що? Клас. У вас, звісно, хороші художники, але ви не на то витрачаєте свій потенціал.
Ей, пацани, що це там на? Внизу, а?
Оу. Ні, я не достав, що. Я думав, що я достану зараз вимкнути. Одним словом, тихенько проходимо тут, збираємо грибочки. Радуємо життю. Нам якимось чином зараз треба це все пройти. Оглушити всіх, хто тут буде. Мені б ідеальні...
Маслинами нафарширую на.
Чекай, як воно називається? Нічного бачення? А, прилад нічного бачення, господи, згадав. Мені б його в ідеалі, але як я розумію, він потім в мене з'явиться, коли я його скрафчу або що. Якщо я не помиляюсь, ось там вдалечині хтось має бути.
Шконочник.
Я не ідеально пам'ятаю цю всю локацію. Але ніби його немає, бо я розумію ніч.
Це що там, а? Внизу?
Оу.
Лише, бля, покажись. Одразу маслинами нафарширую, на.
Тихенько, ясно. Але зайвий раз не світити. З собою. Розумію, він далі, мені треба трохи пройти, щоб його оглушити. Мабуть він. А, о, ось він, наш любий друг. Тому ми зараз тихенько.
Лише.
Тихенько! Дякую! Мій стелс пішов по всім відомому місці. Мене відчуття, що коли я міняю автомат Калашникова, ну просто його ставлю на землю, мені здається, він забруднюється. До речі, мабуть, так. От який він зараз брудний, його треба знову чистити. Та, це просто запальничка. До речі, все таки так. Канай отсюда. Дякую за інформацію. Не любі друзі. Дякую, дякую. Але я, знаєте, я не буду це робити. Вали. Якісь ви знаєте, от не дуже ви не дуже ви, як сказати, не те, що дружелюбні, не дуже ви. Привіт. Привіт! Привіт! Як си маєте, як сім'я, як діти? До побачення. А я тут так прочитав! Виявляється, бандитів можна перебивати. Хлопчики, то вам дупа. Ні, ну по факту. Ну, типу.
Пацани, шухер, мля!
Таке собі було. Ні, ну, мені, особисто мені, як я читав, зараз сидів Вікіпедію, не можна вбивати тільки цих електроборців. Тому що електроборці рахуються як мирні жителі.
Бля, сука, кінчена, чи що, драний?
Бачу, падло!
Ей. Як я розумію, на дистанції також убійна сила падає. Може калашнику взяти і менше вимахуватись. Бо мені так боляче вистрілив. Знаєте, я це. Окей. Я, до речі, зрозумів, що вони настільки дурні. По-перше, Калашников падає логічно, що моє місце знаходження, тому що в самі. Ну, самі, як їх називають? Як вони називаються? Самі. Не лінії вогню, а.
Ей, пацани, що це там?
Господи, ну не лінії вогню, я забув. Реально. Я забув. Ну ви розумієте, мабуть. Мої пояснення такі божественні.
Пацани,
Та байдуже, він так мертвий. Це не Dishonored. Бо як я задовбався з тим здоханням трупів, це такий ідіотизм, мабуть, це просто, ну ви навіть не уявляєте. Не мабуть, а точно. Як вони інколи здохають, це ж зовсім інша історія. Ай, лала, він ще по мені влучив. Гоп-стоп, блін. Та я тут.
Лови маслину, чушкан пробитий!
Оу. До речі, все-таки вони мене просто-напросто вбивають за одну чергу, і це буде зараз доволі важко. І я, напевне, все-таки, мабуть, мені треба щось зверху по-іншому якось зробити. В теорії можна збоку зайти, і їх, щоб якомога швидше оглушити, мабуть, я зможу їх в теорії оглушити водночас. І мені, до речі, здається, що мені Metro треба встановлювати все-таки на SSD. Ну, можу сказати, це класно, він великий, стронг, там багато пам'яті, але в плані, ну, точніше, в плані швидкості дії, ну, логічно, що SSD набагато краще. Це, як на мене, навіть не обговорюється.
О, падло! Тут сучара ця!
Мабуть, треба міняти позицію. В теорії це було, ну, це було часом жахливо, я вирішив перезавантажитись, зараз буде я, скоріше за все, я буду частину вирізати, хоча я навіть не знаю, як тут мені зробити більш доречно. Персика в теорії, цікаво. <laughs> Ні, воно не буде нічого цікаво, тому що я буду мільярд разів, напевно, перегравати, але це, напевно, остання моя нормальна спроба на запис щось зробити. Якщо не вийде на запис, ну то йдіть до біса, шановні, розробники. В теорії просто легенько, швидко проходжу ось тут.
Ось ця сука!
Нормально.
На тобі, сука, бля!
Ось він, сука, на!
Тихо, один там. Один тут.
На тобі, падло, дра...
У мене ще проблема в тому, що в мене не заряджений.
Попадалово, бля!
Ти... Як? Окей. Ну, на цей раз без запису. Мене магічним чином, я не знаю чому, але якось вийшло. Я не хочу ніяку зброю бруднити, ось чому прикол. Тому я, мабуть, я хочу, окей, я хочу глянути. У нього ніби калашников, у нього ніби якийсь інший приклад, хоча я хочу зараз поглянути на свій приклад.
Зараз, падло, почікаємо тебе, як зуб даю.
Чи є в мене, ну, чи є тут така тема, як приклади? Ні, в мене стандартний приклад, виходить на нього найгірший приклад. А все-таки немає сенсу його калашника брати. Мені б, до речі, набої. Я не розумію, до речі, де вони?
Щось там в проході є.
А ось тут, до речі, я був би дуже обережний, тому що я не знаю, чи я прям всіх перебив. Тому що в теорії, ну я, мабуть, не всіх перебив, мені здається.
Тут мертв'як!
А.
Не чортило на, один кусаю, пойду.
А що я казав? Що я казав? Ні. О, бачу, бачу, бачу. І всередину ліз. Тихо, тихо, тихо.
Ось він, сучара! Сука, мля!
Де він?
Якась там сука внизу, походу. Йома! Критися треба!
Це що там в проході?
Це було дуже небезпечно. Окей, в теорії я це ж зробив, я молодець. Мені зараз необхідно, хочу грибочки позбирати. І під тип збереження отримати. Я не знаю, вночі їх перебив. Ну, до речі, днем я не знаю, чи був сильно гірше. Хоча ні, та, днем був ще гірше, вони мене всюди бачу. А тут небезпечна ситуація, як на мене. Один мій крок.
Браточки, там зараз щось було за плитами, чи як?
Один мій крок, один мій крок. Тут, як я розумію, нікого, так? Окей, мене найбільше лякає верх. Нарешті я можу перезарядити свій калашников. Я не знаю, ну можна, окей, зараз буде жахливе рішення, мабуть, але... Якщо, ну, в теорії є два варіанти. Або зверху мій дупа, або зверху буде добре, бо я зверху буду їх відстрілювати. Ніби нікого. Тому тихенько Опа. Ні! О, господи, треба було з глушника. Ура! Перегравати!
Це буде або жахлива смерть, або щось розумне. Зараз буде барабан на дріб. Зараз би ще взяти мені гвинтівку. Ту, яку треба. Ласка, визирни. Опа, опа, опа. Ідеально. Тихо.
Ну, сука, де ж ти зникався, чортило діряве?
Треба дивитися, чи... Я нікого не бачу. Хоча ні в вагоні хтось є.
Нічого, падло, зараз я тебе на перо посаджу.
Ну, падло треба, тільки висунься.
Шухер, братани, тут аж мур.
Капітани очевидності. Очевидності, боже. Ну, очевидності. Ну, я взагалі, знаєш, що ми про общем, Днем Незалежності, смерти. Але це трошки інше.
Наче свіжий. Братва, атас тут аж
Це інше, ви не розумієте.
Платиш мені за братуху.
Опа. Тихо. Тихенько. А, клас. Я подумав на секунду, що поремонтував. Як би мовити, але ні.
Алло, що там що таке на горі?
То заготуй, сучара, зараз
У нього одноствольний дробовик, як я розумію. Або двохствольний, я вже не розумію, окей. Не броня. Також. Оу. Я за грибами тільки за... Ой. Та й щось спалитись також за М. Чуваки були дробовики. А, та я б це поставив шансів маловато. Тихо.
Дихатимеш, сука!
Розумієш? Це був останній твій невдалий постріл. Тихо, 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 давай лікуйся. Ну, буде зараз дуже небезпечно.
Бля, треба критися.
Нормально, живем. Ще один.
Пацани, валимо звідси на!
Повністю вас підтримую. Тихо. Тут треба дуже небезпечно. Ой, обережним бути. Я боюсь це вперед.
На рівень був у цьому.
Та я не бачу, щоб хтось сильно біг. І на вулиці пусто.
Так, братва, зараз по шустряку метнулися і суку мені цю дістали. Доходливо висловився.
Мені здається.
Окей. Мабуть.
Що, падло, не дишиш, мабуть?
Та, я бачу, вони втікають, окей.
Недовго лишилося.
Ну, шансів у мене небагато. Ось. Отут одна їхня черга, і я все. Я, рахуйте, на концерті Кобзона. Тут дуже обережним. Тут не описати рівень, наскільки мені треба бути обережним.
Короче, мля, сучара гумозна, або ти зараз сам вилазиш, або я тебе знайду, але тоді ти реально попав.
Опа. Ну, окей, ні. Тут. Це лампа? Ні, так, це лампа. Тихо. Я знаю, що тут може хтось підійматися.
Чуєш, козля?
Ну, ніби тиша. Тиша, але стрьомно. Розумієте, одна черга, я труп. Ну, ніби два голоси аж було. До речі, так. Було два голоси.
Бачу козла дірявого!
Опа. Я ж казав два голоси, я казав.
Братан, ти той во! Не шмаляй, здаюся я!
О, хлопчики, у мене дробовик. Вам дупа.
Чи то конкретний лошара, мля.
А, тебе не вбиваємо. Та навіщо, Артем? Блін, він нам здався, я не хочу його, ну, щоб з ним щось ставалося, тому що, ну, як на мене, він здався, його не, ну, з ним нічого не треба робити. Він здався, він молодець, все. Його не рухаємо, він добрий. Просто, ну та, подумаєш, я перебив їх всіх. Ну, розумієте, я не хотів би їх перебивати. Але така вже доля. Ну, як я знаю, ну, мені не має зарахуватися вбивство від бандитів. Так. Там може вже не гасити нічого. Просто беремо, збираємо грибочки час від часу. А ну і просто гуляємо, дивимося. Це, як я розумію, Ашот ще один, так? Хабар. Ну, таке. Я б не сказав, що це сильно великий хабар, хлопці. Ну таке, знаєте, ну може бути. Могло бути, звісно, краще. Ну, щось ти краще для мене приготувати. Так, звісно, в мене є величезний страх, що зараз я отримую кілька куль, якусь там чергу автоматну від когось. А це, знаєте, чисто таке, моє особисте. Чим я б дробовик, до речі, взяв. А, як відкрити руки. А.
Ну, з дробовиком, ну, в ближньому бою мені принаймні набагато комфортніше. Так. Мабуть, що? Ну, мабуть, ще ось цих. Бляха, у них, до речі. А, ясно. Щоб то не робити палиця. Цікавенько, цікавенько. Окей. Вагон я маю. А на чому мені вести вагон? У мене одно що я геній. Себто, я, до речі, от я про це не подумав. Ну, я йду грибочки позбираю. Можна, в принципі, зараз буде. Ну, я дозбираю грибочки, піти назад. Бо, як розумію, мені треба чимось. А! Дрезина, я не знаю, дрезина, це треба на Вікіпедії буде посидіти. Мені на Вікіпедії класно, мені по зони йде сидить на Вікіпедії, потім, ну, Марія, знаєте. Ну, як я розумію, ну я не знаю. Ну, типу. Особисто я не маю уявлення, як ще можна. Ну, хіба що так, треба дрезина. І цією дрезиною якраз таки доставити це все. А дрезина у нас, біс його знає де. Угу. Цікавенько. Гаразд, ну тоді ми йдемо вже нарешті, віддаємо гітару, йдемо то все. Після цього, я не знаю, я мабуть що. Ну я все-таки піду шукати, згадувати, ну як згадувати, дізнаватися, де знаходиться дрезина. Я дізнаюсь, де знаходиться дрезина, і буду радувати життю. Ну а що ще? Декому треба пробігти трошки, щоб не перестати задихатись. Тягни противогаз. Не задихайся, Артеме. Я не знаю, тут також хтось є, але я не розумію де.
Ось він, півняра!
Це буде найгірша черга куль, яку я зловлю в своєму житті. Перелазь! Молодець, біжи. Окей, ніякої черги я, на щастя, не зловлю. От я зрозумів, де він його може буде потім піти оглушити. Зараз мені в ідеалі. І це йти назад. Я доходжу назад, поговорю з тим, може він дасть якісь нові апгрейди на цю класну штуку. І, мабуть, ну я не знаю, що ще. Ну та треба дрезина, заодно зараз віддам гітару і інші приколи.
За неї житель врятував. Той житель, він мені має дати карму, навпаки, як я знаю. Чи я не впевнений з рахунок вбивства бандитів. По-моєму, все-таки бандитів можна не вбивати. Ой, можна вбивати, господи. І вони, типу, ну, не рахуються як цей во, той во. Не рахуються як, типу, мирні люди. Бо деякі NPC, як розумію, рахуються як мирні, і, типу, за них тобі дають мінус карму. До речі, карму ще давали би, якщо я би вийшов повністю по стелсу в церкві. Але, розумієте, ну це таке. Цікаво, хто там, до речі, ні. А, це Аврора. Ми якраз до неї зараз йдемо. І яка, ну, невелика локація. Ні, вона велика, а, ну ви розумієте. Хоча, ну якщо мені десь порівнювати зі Сталкером, навіть не знаю. Ну, менше за локацію поклику Прип'яті. На рахунок тіні Чорнобиля, навіть не знаю. Або може все-таки найбільше. Ні. Хоча. Я не знаю, кількість квадратних метрів на цій карті. Суходолу саме, мене стільки суходіл цікавить, тому що плавати ось там зверху. До речі, а це непоганий варіант. У мене є така ідея прекрасна тепер з'явилась. Отам, ось там, аж за картою поплавати, може там щось класне є на тих північних острівках, може там якийсь лут, якась зброя унікальна. Короче, бандитів тих, ті байстрюки, вони класні, бо вони з барабаном. Ну це в когось було б корисно. Але не зі мене, тому що в мене куль доволі мало. Ну, на барабан не хватить. Хоча якщо байстрюк стріляє пістолетними набоями, а хоча б пістолетні набої це і магнум, ну і револьвер трошки краще, ніж байстрюк. Та й байстрюк я не знаю, на що я заміню, тому що в мене все корисне.
Радий бачити тебе при доброму здоров'ї, Артем.
А, нових діалогів не буде. Це взагалі мовчить як треба. Де дитина? Бляха, я хочу іграшку віддати.
Ти, якщо для зброї цяцьку яку-небудь знайдеш, глушник чи приціл там, одразу поставити спробуй.
Ясно, все-таки мені треба.
У рюкзаку весь інструмент є.
Я не знаю, що зробити. Ау. Ну, дуже спірно. А, це безкоштовно. Якщо безкоштовно, то я беру, господи. А, типу тут всі апгрейди безкоштовні. То. А, ні. Для такої треба грибочки.
Нічого. Нічого, та бо я нічого і не підбирав. Тому та й таке. Добре, це чудово. Пістолетні набої треба порозбирати, бо вони трошки ну, окей, по одній хімії клас. Ну я молодець, звісно, я покрафтив всього, але мені. А поспати я ніби не можу тут.
А що рюкзак пригодився?
Так, пригодився.
Зручний? Ну, я сказав, класна штукенція вийшла.
А в чому проблема? Я не можу нічого віддати. Господи, а оце важко вже. Це треба подумати. Чи, мабуть. Стоп! А може все-таки не може поговорити? Це я йому мав гітару віддати? Ні, не тобі гітару я маю віддати. А кому ж я маю віддати гітару? Ось це таке цікаве питання тепер. Давай. Ти ні, ти зі мною не балакаєш, ти зі мною не балакаєш. Виходить, я йду туди вперед, або ні, я не знаю, куди мені йти. Раз. Тому, коли я дізнаюсь якраз таки. Вже буде наступна серія. Тому, в принципі, на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Поставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар і за бажанням можете підтримати канал фінансово на банку Монобанку, на Патреоні або на дяку.
Що, Артеме, повернувся вже?
Саме так. Тому до нових зустрічей!